Добрий день. Хочу звернутися до всіх керівників, директорів дитячих будинків, а також для людей, якими ми, ми допомагаємо стоматологічно та психологічно. Громадська організація «Центр Петра і Павла» на час епідемії та карантину, який запроваджено у нас в країні, призупиняє свою діяльність. Але в нас є лікарі, які працюють по швидкій стоматологічній допомозі.
Главное, без паники, э, соблюдать все рекомендации, которые говорят наши врачи, и мы всегда рады вам помочь.
Я медичний працівник швидкої допомоги, тому я хочу до вас звернутися, дотримуватись карантину. Тобто це е, менше бути в людних місцях, сидіти вдома, е, не ходити всім, всім в аптеки і в людні місця, мити часто руки, в кого є можливість, е, шити маски і е, всім е, здоров'я, благополуччя і, звичайно, оптимізму.
Це все пройде. Далі буде ще краще. А саме, ми об'єднуємось, ці всі зусилля, які робить наша держава, направлені на боротьбу. Але в кожного з нас своя боротьба, яка відбувається внутрі нас. Тому сильніше молитви під час епідемій, війн не було і не буде. Я звертаюсь до кожного. Будь ласка, люди, моліться Богу, щоб Він управив. І Він управить. Ніколи не здавайтеся, тим паче перед вірусом. Дякую вам. Спаси вас, Господи.